Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вижив після вибуху двох мін. Масажист з Луцька ледь не загинув на Луганщині. На Волині за три тисячі доларів робили з ухилянта багатодітного батька. Інструктор зі США тренує прикордонників на Волині. У Херсоні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Били по цивільних працівниках, які забезпечують життєдіяльність міста. Загинули двоє чоловіків, ще четверо людей поранені, їх забрали у лікарню. Вночі окупанти намагалися поцілити у військовий аеродром на Хмельниччині. Випущені росіянами ракети збили сили Пе Пе О, але внаслідок падіння уламків пошкоджені приватні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Додам, що за ніч наші захисники неба знищили тринадцять крилатих ракет ворога. Крім того, ніколи не підніметься у небо ще один розвідувальний російський безпілотник. А це робота Зе Ес У на Бахмутському напрямку. Ювелірна робота снайпера з позивним «Даня» із групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Він знищив росіянина з чотириста двадцяти метрів. Було їхнє, стало наше. Збройні сили України відремонтували танк Т дев'яносто, який росіяни втопили у річці. Українські військові дістали його з водойми і відремонтували. Він вже допомагає Зе Ес У нищити ворога. А кількість знищених орків постійно росте. На сьогодні армія Путіна втратила приблизно двісті двадцять три з половиною тисячі солдатів. Лише завчора Зе Ес У відправили до пекла майже сімсот ворогів. Металобрухтом стали чотири танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин та сорок чотири артсистеми. Сьогодні вранці окупанти не дорахувалися одного свого алігатора. Ударний вертоліт Ка п'ятдесят два приземлили на Донеччині українські зенітники, повідомляють у повітряних силах. У тимчасово окупованому Маріуполі ранок почався з бавовни. Маріупольський спротив доповідає про ліквідацію щонайменше чотирьох ворожих офіцерів. Тим часом у Росії розпочалося вивердження вулкана Ключевська сопка, який є одним з найбільших на території Євразії. Там зафіксували спазматичне тремтіння. Викидів попелу поки немає. Вночі спостерігалося світіння від лави, яка вже з'явилася у західній частині вершинного кратера.
Волинь оплакує героїв. Чергова сумна звістка про смерть захисника України надійшла у Володимирську громаду. У зоні бойових дій на Харківщині загинув володимирчанин Сергій Циба. Життя штаб-сержанта обірвалось на тридцять шостому році життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Він отримав надважкі поранення, переніс десяток операцій і навіть втратив деякі органи. Лікарі не були впевнені, що їхній колега за фахом масажист, а на війні бойовий медик Олександр Киця виживе. А він вірив, бо хотів жити, і його віра справді творить дива. Нещодавно, ставши на ноги, він готується повернутися на роботу. Про боротьбу за життя і віру в псалом, який завжди був біля серця. Далі у сюжеті. Олександр Киця – масажист, двадцять п'ять років працює у Волинській обласній клінічній лікарні. Колись сам мав важких пацієнтів і власноруч допомагав людям повернутися до повноцінного життя. Але війна змусила його взяти до рук зброю. Повістку отримав на роботі.
Був просто робочий день, середа, мені принесли, вручили повістку. Все, в четвер я був на комісії, а в п'ятницю я вже їхав в учбовий центр.
Та в навчальному центрі сказали, що всю свою медичну практику на війні Олександр може забути. За місяць чоловік здобув кваліфікацію військового лікаря.
Все по-новому. Бо це ти мусиш надати першу медичну допомогу не в стерильних умовах, а коли біля тебе все взривається, летять кулі.
дев'ятого травня його взвод виїхав у Лисичанськ, а вже через добу ворог вдарив туди авіацією. Згодом взяли в оточення цілу роту. Троє із п'ятьох медиків отримали поранення. На сотню людей лишилися лише двоє – Олександр і його колега. Вже тридцять першого травня біля Тошківки лучанин отримав важкі поранення.
Ну, біля мене взірвалося дві міни. Я відразу перестав рухати ногами.
Поки чекав евакуації, рятував себе сам.
Потім біля мене взірвалась друга міна. Ну, відверто я думав, що вже я там, ну, це не, нічого хорошого не віщувало. Тут після одної міни не виживають, а тут дві міни.
Коли Олександр збирався на війну, ніяк не міг знайти стрічки з дев'яностим псалмом. До нього зазвичай звертаються у тяжкі часи, тому він вважається заступницьким. Сашко знав, що це дуже сильна і помічна молитва. Перед самим відправленням на фронт зайшов у церкву в Кропивницькому поставити свічку, і там псалом йому подарувала свічниця, побажавши повернутися живим. З того часу стрічка з молитвою завжди була біля його серця.
Я носив спочатку дей проскурки в кітелі на рукаві.
От. А перед пораненням переклав його в паспорт і сховав за бронежилет, бо була, ну, напевно, якась була, була відчуття, що може щось статися. Бо ж, відповідно, з поранених зрізають всю одежу, і ніхто там не розбирається, що по карманах було. В основному забирають той карман, де зберігаються документи.
Після поранення Сашка евакуювали спочатку в Лисичанськ, потім у Бахмут, звідти в Дніпро і в Київ. І лише в серпні його ще дуже важкого привезли у Луцьк, у Волинську обласну лікарню.
Олександр отримав політравму, множинне осколкове поранення з враженням легень, грудної клітки, з гемопневмотораксом, ушкодженням органів живота, ушкодженням печінки, ушкодженням нирки, ушкодженням кишківника. І крім того, металічні відламки, осколки попали в хребет, грудний відділ хребет і кістки тазу. Тобто це він мав масивну кровотечу і політравму.
З десяток операцій боротьба за життя тривала довго. Ставати з візка і ходити Олександр почав в Луцьку.
Я і, і весь колектив, ми підтримували Олександра як могли, старалися зробити для нього такі умови реабілітації, лікування в періоді, коли він до нас повернувся з фронту, максимально для нього комфортні.
Коли Олександр став потрохи набиратися сил, пішов на реабілітацію. А дослівно це означає повернення можливостей повноцінно жити після наслідків отриманих травм. З ним займаються професійні тренери.
На минулому тижні були важкі.
Права кість плече, ліва кість.
Зараз так. Зараз вже трошки звикаю.
Ліва кість. Ліва.
У цьому медичному центрі він уже вдруге. За останні два тижні ерготерапевтка відзначає суттєві позитивні результати.
Олександр прийшов і каже: ну, Ірин, я хочу ходити, я хочу самообслуговуватися, я хочу бути незалежним від оточуючих. Я хочу вдягатися, я хочу пересуватися, я хочу гуляти. Це була наша основна ціль е, першої реабілітації.
Після завершення реабілітації Олександр планує повернутися на роботу у своє лікарняне фізіотерапевтичне відділення.
А що буду вдома робити? Вдома дурні думки в голову лізуть. А так буду між людьми хоч трошки.
Поки що на легшу роботу, бо масажувати ще не може, але запевняє, це тимчасово, бо без професії себе не уявляє. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
Інструктор зі США тренує прикордонників на Волині. Проведення контрдиверсійної роботи, ведення протидесантних операцій, опанування тактики малих штурмових груп, планування бойових завдань і удосконалення навичок тактичної медицини – основне, чого іноземний фахівець учить прикордонників Волинського загону. Власним бойовим досвідом та уміннями американець ділитиметься з прикордонниками впродовж кількох тижнів. За цей час планує підготувати за стандартами країн НАТО якомога більше бійців. Виготовили документи для ста сорока двох ухилянтів, яких зробили багатодітними батьками. За даними слідства, двадцятисемирічна жителька Луцька та її двадцятивосьмирічний раніше судимий спільник підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу. З підробленими документами, як батьки трьох неповнолітніх дітей, їхні клієнти виїжджали з України. Коштували такі послуги до трьох тисяч доларів США. Усього ними скористалися сто сорок двоє ухилянтів. Обвинувачені перебувають під домашнім арештом. Мільйони на стадіон у Ківерцях наробили галасу в інформаційному просторі. Більшість людей щиро обурюються і не розуміють, для чого витрачати такі гроші в час війни саме на такі потреби. Та чи згідні з цим у самих Ківерцях і що думають про ситуацію? Дивіться далі.
Скандальний стадіон у Ківерцях набув неабиякого розголосу у суспільстві. На його реконструкцію з бюджету громади мер Олександр Ковальчук пропонує виділити сто сорок п'ять мільйонів гривень. У коментарях журналістам міський голова також сказав, що у військових нині нагальних потреб немає, тож стадіон можна і треба робити. Що ж думають про це у самих Ківерцях, ми запитали у місцевих жителів.
Війна йде, діти на фронті гинуть, голодні, холодні, а він займається непонятно чим, всі проти, буквально всі.
А він собі відмиває гроші. Чим більше в нього сума, тим більше йому в карман.
Да. Да.
Міська рада оголосила два тендери на проведення капремонту. сімдесят два з половиною мільйони планують витратити на ремонт майданчика і ще стільки ж на бігові доріжки.
Для такого міста, як у нас, це прекрасний стадіон. Там зроблене поле.
За проєктом там також передбачені баскетбольний та волейбольний майданчики загальною площею майже тисячу квадратних метрів. Бігова доріжка, газонне покриття, освітлення, нова розмітка, нове спортивне обладнання та укриття.
Війна йде. І сьогодні ще строїти стадіони в Ківерцях. Позорище, позорище! Хлопці гинуть за що? За те, що вони не можуть грошей поділити і більше накрасти. Крадуть. Дивіться, люди, дві тисячі зарплата, пенсія, дві тисячі. Хіба можна вижити на дві тисячі пенсії? Да навіть не заплатиш за, за газ, за воду, за світло.
А то такі гроші, такі гроші зараз у даний час, ну то дуже тяжко. Бо таким простим людям, як пенсіонери, як ми, ну то дуже тяжко жити.
На стадіоні ми побачили лише юних спортсменів, які грали у м'яча та готувалися до тренування. Також на полі якраз косили траву комунальники. За словами чоловіків, вони роблять це раз у тиждень.
На ваш погляд, наскільки критична тут ситуація?
Ну, що ж такої аж критичної немає, ну, ну аж критичної. Ну, косимо. Поламалась, правда, одна косілка.
На перший погляд, стан стадіону цілком задовільний. Звісно, поле не ідеально рівне, але й без суттєвих нерівностей. В очі кидаються хіба місця для сидіння, з яких дещо облізла фарба. Бігові доріжки без штучного покриття, але асфальтовані. Тож загалом ківерцівський стадіон «Колос» складає цілком позитивне враження.
Воно то воно, звісно, треба було, але час такий зараз непонятний. Отак, п'ятдесят на п'ятдесят. І да, і за, і, і да, і ні, отако, моя думка.
У місті є футбольна команда «Ківерці» та діє Ківерцівська дитячо-юнацька спортивна школа, де навчаються й футболу. Серед юних гравців і внук пана Бориса. Мешканець міста каже, що стадіон потрібен, але слід зважати на час, у який ми живемо.
Я би в першу чергу відбува... відбудував житло для населення, те, яке не має де жити, і ще два місяці, і почнеться знову осінь, і почнеться знову зима. А тоді би вже думав за то все.
Молодь певнить, стадіон треба ремонтувати.
Треба. Звісно, треба.
Не всі у Ківерцях критикують рішення про будівництво нового стадіону.
Хай буде. Моя така думка, я не знаю, хай буде.
Ну, напевно, і треба, бо місто повинно оновлюватися. Ну, можливо, парк ще треба оновити, да? Ну, тобто, в нас є над чим працювати, і, напевно, стадіон в тому числі. І велике бомбосховище в місті не є лишнім.
Перед тим, як брати інтерв'ю в людей, ви запитайте, чи вони компетентні в будь-яких питаннях щодо бюджету, формування, як його можна витрачати і так далі. Ну, тому що мене це, це для мене абсурдна ситуація. Абсурдна по поведінці журналістів, людей і всіх, хто е, гострий в своїх висловах.
Як зазначив мер Олександр Ковальчук, рішення про виділення грошей на стадіон буде ухвалювати не він особисто, а депутати колегіально після громадського обговорення. Чи підтримують вони його після такої критики, побачимо згодом. До слова, стадіон у Ківерцях точно не пасе задніх, а деякі спортивні арени на Волині підтримують у належному стані і без більш як сто мільйонних інвестицій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ранкова пожежа у Луцьку: врятували двох дорослих і дитину. Стали вигадливішими, шахраї почали використовувати нові схеми. Волинянин в багажнику авто перевозив артилерійські снаряди. Вогнеборці врятували двох дорослих і дитину. Сьогодні вранці у Луцьку на проспекті Соборності трапилась пожежа. Повідомлення про загоряння електрощитової на другому поверсі багатоповерхівки надійшло до служби сто один о сьомій сорок сім. Вогнеборці, які виїхали за викликом на місце події, організували евакуацію людей з верхніх поверхів. Врятували двох дорослих та одну дитину. Пожежу ліквідували, людей оглянули лікарі карети швидкої допомоги. Кількість шахрайств на просторах інтернету не меншає. Більше того, шахраї стають вигадливішими, придумують нові схеми, як втертися у довіру до своєї жертви. Однак найпопулярнішими все ж залишаються старі, здавалось б, давно відомі усім способи. Це звичайний дзвінок, нібито від працівників банку або купівля чи продаж товарів в інтернеті. Як зрозуміти, що з вами спілкується зловмисник, у наступному сюжеті.
Волинянка добровільно віддала свої заощадження шахраям. п'ятдесятирічна жителька Горохівщини просто отримала повідомлення від приятельки із проханням позичити гроші і без роздумів переказала на вказану картку три тисячі гривень. Як виявилося, сторінку її товаришки зламали шахраї, а інциденту можна було уникнути, якби вона просто зателефонувала товаришці. Це лише один випадок. Загалом же в області із початку року таких більше сотні. Люди, на жаль, занадто довірливі, а шахраї стають розумнішими і знаходять нові схеми. Та найпопулярніші нині – це фішинг і так званий вішинг.
Це телефонне шахрайство, пов'язане з типовим для нинішнього часу дзвінком від Служби безпеки якогось певного банку, в якому там людині або пропонують для врятування його коштів, які знаходяться на його картках, скинути ці кошти тимчасово на якийсь безпечний умовно рахунок.
Аферисти телефонують із номерів, максимально схожих до тих, що використовують банки. Фішингові посилання – це поширений спосіб шахрайства при купівлі чи продажу товарів. Люди переходять за посиланням і самотужки вводять дані своїх карток.
Після чого зазвичай вискакує повідомлення «Вибачте, сталася помилка». Або там «Оплата проведена, очікуйте на надходження коштів». А з цього моменту шахраї отримують всі необхідні дані для авторизації в додатку мобільного банкінгу.
І хоча шахраїв знайти можливо, процес пошуку важкий та довготривалий.
Всі дані, які про проходження коштів по банківських рахунках, вони, згідно закону України про банки та банківську діяльність, вони є банківською таємницею.
А отже, фінансові установи не дуже охоче надають інформацію працівникам поліції.
Попередити шахрайство набагато легше, аніж потім шукати афериста. Зауважте, працівники банку ніколи не проситимуть у вас пароль від вашого мобільного банкінгу, а за потреби запросять вас у відділення. Тож перше правило, якого треба дотримуватися, аби не натрапити на шахраїв, це не надавати особисті дані своїх карток.
Без отримання доступу до вашого онлайн-банкінгу вони не можуть підготувати платіжне доручення від вашого імені.
Якщо ж ви плануєте купувати товар в інтернеті, то перед тим, як переказати гроші на картку, перевірте її. Зробити це можна із допомогою телеграм-боту StopFraud, обравши пункт «Пошук шахрая».
Пропонують ввести номер банківської карти, номер телефону або айбан, якщо ви підозрюєте, що вас хочуть ошукати.
Звісно, відсутність картки в базі шахраїв ще не означає, що вона безпечна, адже аферисти створюють безліч рахунків. Якщо ж ви таки натрапили на зловмисника, то з допомогою цього ж бота зможете повідомити про шахрая, аби надалі він не наживався на інших. І обов'язково звертайтеся до поліції. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Злетів у кювет та перекинувся. Автопригода трапилась вчора поблизу села Лище Луцького району. Автомобіль «Ауді», яким керував тридцятишестирічний лучанин, злетів у кювет. Транспортний засіб перекинувся через дах. Унаслідок аварії постраждали водій та шістнадцятирічний пасажир легковика. Хлопець не госпіталізовувався, водій у лікарні. Цього ж дня у селі Боратин на автомобілі «Форд» у кювет з'їхав тридцятитрьохрічний житель Луцька. Легковик також перекинувся. Водій транспортного засобу отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Перевозив боєприпаси. Поліцейські вилучили у ковельчанина вибухонебезпечні предмети. Учора, двадцять третього червня, в рамках реалізації оперативної інформації на стаціонарному посту поліції поблизу села Оконськ правоохоронці зупинили автомобіль «Рено Трафік». За кермом транспортного засобу перебував п'ятдесятирічний житель Ковеля, який періодично перевозить вантажі на схід країни. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили у багажному відділенні сім артилерійських снарядів калібру тридцять міліметрів. Небезпечні предмети вилучили. Чоловікові світить до семи років тюрми. Досудове розслідування триває. Ковель продовжують робити комфортним містом насамперед для його жителів. Нещодавно завершили ремонт кількох вулиць у приватному секторі міста залізничників. Що кажуть про нові дороги ковельчани та коли чекати покращення дорожнього покриття на інших вулицях? У сюжеті нашої знімальної групи.
Дороги то похвально. Я тут живу сорок років, і ото перший раз за сорок років таке зробили. То провалля було тут. Сплошне провалля.
Частину вже заасфальтували і продовжують ремонтувати далі. У Ковелі тривають роботи з поточного ремонту доріг методом напівпросочування. З роду віку таких не було у мікрорайоні Ковель-два.
Коли дорога така, ну це їхати одна сказка. Ти не пригаєш по цих ямах, ти відчуваєш дорогу, ти розраховуєш свою швидкість, так що дуже добре.
Ні, дорога хороша, ну їздити почали. Тут бач, діти, я живу біля магазину, діти переходять, а вони як летить сімдесят чи вісімдесят, так і летить.
Раніше дорожнє покриття тут було у не найкращому стані, що, звісно, створювало незручності для місцевих жителів.
Ну, ґрунтова, вибита повністю. Там були великі вибоїни на цілу дорогу, треба було тако по заборам лізти обходити. Да?
В дуже жахливому стані. Були вибоїни, були, ну, взагалі. Ще велосипедом можна було обминути, але машиною це взагалі. Запчастини, ну, хочеться, звичайно, щоб було краще, як обіцяли, щоб зробили.
Уже завершили асфальтувати вулиці Лермонтова, Купріна та провулки по цих вулицях. Також нова дорога на Яремчука, Алчевської, Кривенького, Архипенка та частині Кільцевої.
Це масив другого Ковеля, і ми цю кільцеву робимо, робимо квартально, квадратами, поетапно. І до кінця цього року ми вулицю Кільцеву закриємо повністю до, ну, до повороту вулиці Олексія Тихого.
Упродовж наступних трьох тижнів працюватимуть на вулицях генерала Чупринки, Корольова, Олексія Тихого. За словами Тараса Яковлева, планів на цей рік багато.
В цьому році ми теж почнемо і постараємося завершити роботи вулиць Чигиринська, Миколайчука, Гончарна, Північна, Богдана Хмельницького частково. Там зараз відбуваються тендери, проходять. І ми готуємо теж матеріали по тендеру на такі вулиці, як Петра Могили, Українських добровольців, Зарічна, генерала, генерала Миколи Шаповала, Героїв УПА, Олени Левчанівської.
У планах і ремонт доріг в інших мікрорайонах Ковеля, зокрема на вулицях Волі, Окружній, Зеленій, а також завершення масштабної реконструкції вулиці Відродження, капітальний ремонт двох центральних вулиць міста – Шкільної, колишньої Пушкіна та Леонтовича, перехрестя вулиць Театральної, Сагайдачного та Шевченка-Грушевського. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і донатьте на зе ес у. До зустрічі!